Привіт! Давай подивимося, якими будуть саме для тебе ці вихідні, субота-неділя, 28-29 грудня. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Та давай дивитися, в чому ти перебуваєш зараз, так? В яких енергіях ти знаходишся зараз. Знаєш, у мене йде такий ступор. Ступор, зупинка, втрата ресурсів, втрата можливостей, втрата фінансів. Тобі, можливо, здається, що в тебе чогось немає. І ти фокусуєшся саме на тому. Таке враження, що ти застрягла на одному місці, і ти не рухаєшся, і ти не помічаєш поруч з собою тих можливостей, які є насправді біля тебе. І, знаєш, вихідні відкриють перед тобою дуже круті шанси, але дуже важливо звернути на них увагу, відчути їх у своєму просторі. Тому що вони прямо біля тебе, але ти так робиш вигляд, що їх немає. Якими будуть для тебе вихідні, так? Вихідні. Знаєш, ти будеш на вихідних занурена у творчість. Ти будеш будувати плани. Ти будеш відслідковувати свій емоційний стан. І, знаєш, через творчість ти можеш дуже багато чого реалізувати для себе. Знаєш, такий відкривається перед тобою якийсь внутрішній потенціал, як нове дихання. І ти будеш намагатися то все структурувати. Ти прямо в собі відчуєш таку енергію, потужну, потенціал, харизматичність, така вольова, така енергія. Знаєш, ти можеш вести за собою людей. Ти прямо зможеш накопичити без поспіху цю свою енергію, яка тобі зараз може дати дуже великий поштовх у найближчий період часу. Так. Зверни увагу, будь ласка, на ті плани, які ти будеш будувати на цих днях. Присвяти вихідні собі, вивченню себе, здобуття знань через себе. Можливо, варто долучитись до якихось практик, медитацій, прогулянок. Дай собі побути собою і сфокусуватися на тому, куди ти зараз рухаєшся. Це дуже тобі зараз допоможе. Знаєш, слідкуй, будь ласка, за своїм емоційним станом, щоб не було зливів, тобто зливу енергій. Намагайся трошки м'якіше відноситися до оточення і будь собою чесною. Тому що тільки це дасть тобі можливість рухатися туди, куди ти хочеш.